Привіт, світлячки! Я вітаю вас. Ми переходимо до третьої книги, яка називається Гаруда Пурана. Гаруда – це що таке? Це є орел, на якому літає Господь, Верховний Бог. Да? Ну, у нього теж є свій транспорт. От. Ну і вони з Гарудою сіли і почали обговорювати певні речі. От Гаруда йому ставив запитання, а Господь на них відповідав. От, зараз ми прочитаємо вступ от, до цієї книги. Перше відео називається «Чи існують рай та пекло?». Протягом багатьох століть ця книга використовується в Індії під час проведення посмертних церемоній, тому деякі побоюються читати в інших випадках. От, ну, я розумію, що да, це ми тут не зовсім про приємні речі говоримо, ну, от, і реально воно в людей викликає в багатьох страх, але цікавитись цими питаннями потрібно, ну, от, особливо, якщо у вас є якісь гріхи, а вони є у нас у всіх, от, і в мене є, щоб ви не переживали, <laughs> встиг, <laughs> все нормально. Да, так що так. От, тому важливо це розуміти, що відбувається, тому що ну, коли ти розумієш процес, то жити тобі набагато легше. Атеїстичне виховання призвело до того, що разом із зниженням віри в Бога, от, віри в життя після смерті, от, зникла також віра в пекло. Протягом багатьох років прищеплювалася ідея, що пекло є вигадкою жреців для підтримки моральності в суспільстві та страху в пастві. Хоча все більше і більше людей визнає життя після смерті, поняття про пекло дуже розпливчасте і невиразне. Без сумніву, тема пекла не дуже приємна, і більшість людей не хочуть нічого чути про реальність пекла. Але священні писання, роботи містиків Свендеборга, Данте, свідчення святих і мудреців говорять про істини, які існують, незалежно від того, приємно це чи неприємно людям. Наприклад, смерть, хвороби неприємні, але вони найреальніші явища, з якими кожному доведеться зустрітися. І вам, і мені, нам всім. Однозначно. Згідно з індуїстськими писаннями, пекло – це конкретне місце, потрапивши в яке грішник отримує особливе тіло, тіло страждань. Джат, Джатанадеха називається. Воно є копією свого фізичного тіла, але що складається з тоншої матерії. На відміну від християнського розуміння пекла, в індуїстських писаннях відкидається ідея вічного покарання. Тобто бачимо, да, що різні культури по-різному це все описують. Ну, по логіці речей, якщо є батько, який наказує дитину, от він це робить не зі злості, так, ага, ага, Господь мені дав тебе, щоб я тебе тут помучив. Ні, він бажає добра. Те саме брахмани, священнослужителі, вони бажали нам добра, вони нам почали це розповідати, ну, дійсно, щоб нас налякати, щоб ми схаменулися, от, і почали жити нормально. От, ну, ми ж не хочемо, ми ж упорно впираємося і кажемо, ні, ми будемо грішити, ми далі будемо грішити, ми знайдемо спосіб, як нагрішити.
От. Перебування в пеклі не вічне. Коли батько наказує сина, він його туди відправляє не на віки вічні. Те саме з Господом. Господь нас ставить туди в кут або відправляє там в пекло чи ще в якісь місця не назавжди. Сенс пекла, пекла полягає в тому, щоб виправляти та виховувати. Повторюю ще раз. Виправляти та виховувати. Коли жива істота відбуває свій термін у пеклі, вона знову народжується на землі. Але вона не пам'ятає пекельні муки так само, як і райські радощі. Тобто в нас це з пам'яті стирається. Це те, що люди питають, а чому я не пам'ятаю минулих життів? Слава Богу, що не пам'ятаєте. Ви якби згадали все, що ви там в пеклі пережили, <laughs> я думаю, ви би точно перестали грішити. З іншої сторони, якби ви згадали все добре, те, що ви жили там на райських планетах, ну от і зараз би побачили, де ви живете, ви б також жахнулися. Господи, як тут жити взагалі можна? Однак у підсвідомості залишають враження минуле, ну, от, яке визначає схильності людини. Природний страх, який дехто відчуває перед спокусами пороку, є наслідком перебування в пекельних районах Всесвіту. Цей досвід, який душа набуває, пройшовши через муки пекла, можна вважати великим даром, який ніколи не загубиться. Ну, для прикладу, скажімо, людина захотіла згрішити. І тут згадала, куди вона потрапила, що з нею відбувалося. Вона така, ух, ні-ні-ні, ні, краще я не буду грішити. Да? Ну, наприклад, чоловік там жив з дружиною, у них там були діти, все було добре. Тут він знаходить собі коханку. Я знаю такі випадки, бо я консультую людей як ведичний астролог, я це знаю. От, люди приходили, було все добре. Поки не з'явилася якась секретарка чи якась працівниця, почались загули. От, і там, там люди так падали. Причому, знаєте, були навіть історії такі. Жінка, маючи трьох дітей, чоловік біля неї росте, стає генеральним директором компанії, там все чудово, все прекрасно, гроші, мільйони, квартири, там поїздки, все чудово. Супер, він знаходить коханку, в нього проблеми, він з нею тікає за кордон, вона його кидає, він лишається голий босий без грошей. Жінці якимось чином передають там посаду, вона ставить іншого чоловіка, він росте біля неї, п'ять грошей, мільйони, все добре. Розумієте, до, до сміху доходить. Тобто вертаємося до чого? Дхарма, артха, кама, мокша. Виконуйте дхарму. Розумієте, такий чоловік, який пережив це падіння, він, знаєте, він тих коханок буде, знаєте, тікати від них. Все, не дай Бог. Ну, розумієте, це, це дуже важливо. Ну, тобто він в дійсності буде від них старатися тікати. Ну, звичайно, якщо хіть його там перевершує, такий, хочу все-таки, знаєте, там страх згадався, ну він все-таки захотів. Ну, значить, ще на одне коло піде, поки ще раз там не заспокоїться. Після очищення пекельними муками істота народжується сильним усвідомленням, усвідомленим прагненням краще використовувати свої здібності. І Господь, який перебуває в серці як свідок, дарує такій душі можливість здійснювати свої прагнення, створюючи сприятливі обставини.
Але якщо істота, опинившись у сприятливих умовах, не творить добрі справи, робить гріхи і не приборкує почуття, вона знову потрапляє до пекла. Згідно ведичних писань, всі пекельні планети знаходяться між трьома світами і Вселенським океаном Гарбо, Гарбо, Гарбходака у південній стороні Всесвіту. Вони знаходяться трохи нижче земної планетарної системи та поверхнею океану Гарбходин, Гарбод, Гарбходакі. У текстах, що описують ведичну космографію, ведична космологія, йдеться про паралельні світи, які теософи назвали астральними, ментальними, ефірними і так далі. Ті світи, у яких знаходяться пекла, виявляються і на землі. Також існують райські місця на фізичному тонкому плані, також і пекло знаходиться на фізичному та астральному рівні. Для прикладу, от автор приводить, да, хіба фашистські табори – це не пекло? Хіба в архіпелазі ГУЛАГ не дається докладна е, топографія пекельних станів? Хіба перебування в тілі, що гине від раку чи сніду, це не пекло? Хіба страхи Хіросіми – це не є пеклом? Тому не варто сумніватися в реальності пекла. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, далі будуть наступні відео. Дякую за перегляд та до зустрічі на Шрадхі.